Гарні для дитячих покривальників і хрестильників. Мені вони були не по кишені. А от коли в Ангустіас підуть дітки, вона їх накупить, і ви будете шити зранку до вечора.
І не подумаю взяти голку в руки.
І тим більше нянчити чужих дітей. Ото вже щастя покласти життя на сопливу малечу, як наші сусідки.
Тим жінкам краще, ніж вам. У них очі і сміються, і плачуть.
Та й найнялася би до них.
Ні. Така моя доля. Жити в цьому монастирі.
Ой, це чоловіки повертаються працювати.
Щойно пробило 3.
У таку спеку? Як я заздрю тим, хто може вийти на поле.
Так, як не коваль, то і рук не погань.
Що правильно, то правильно.
Ой, як весело в полі в цю пору. Вчора прибули жінці 40 чи 50 молодців.
А звідки цього року женці?
Здалеку, з гір. Хлопці веселі, як чорти, каміннями жбурляються, ногами тупотять. Вчора прибула одна така в сукні з блискітками. Покрутилася перед ними, потанцювала під акордеон. І 14 чи 15 жінців відвезли її в оливковий гай. А домовлявся за них один хлопець із зеленими очима, а тугий, як добрі сні.
Невже правда?
Ну, я це здалеку бачила.
А що ж можливо?
Минулого року сюди приходила теж одна така. І я сама дала гроші своєму синові, щоб він з нею порозумівся. Чоловікам це потрібно.
Чоловікам усе прощається.
Немає нічого гіршого, ніж народитися жінкою.
Так, у нашій недолі і очам немає волі.
Це вони?
Жати йдуть. І на спеку їм байдуже.
Їх прямо вогнем палить, коли вони жнуть. Я біжати була рада, аби не сидіти без діла. За ділом забувається те, що нас мучить. А тобі то що забувати? Кожна своє має на душі. У кожної своє.
Лай-лай-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай-лай. Славні в них пісні. Лай-ла-лай. За ріг звертають.
А ходімо подивимося на них із моєї кімнати.
Так, тільки обережніше, а то чого помітять і відчинять вікно з іншої сторони. Подивитися, хто ж там на них поглядає.
Що з тобою?
Спека розморила.
Тільки й всього.
Ох, скоріше б листопад. Дощові дні, приморозки. Тільки не це безкінечне літо, якому немає кінця.
Літо пройде і знову настане.
Звичайно ж. А в котрій годині ти вчора заснула?
Не знаю. Я сплю, як убита. А що?
Та так, дивні звуки вночі були.
Невже?
Дуже пізно.
І ти не злякалася?
Ні, я не першу ніч це чую.
Дивно. І що ж це може бути? Може, наймити?
Ні, вони приходять о 6:00.
А може, необ'їжджена кобилка?
Ось-ось, необ'їжджена кобилка.
Треба сказати.
А, ні, ні, може, привиділось.
Може бути.
Амелія?
Що?
Та нічого, нічого.
Навіщо ж ти мене гукнула?
Та так, з язика зірвалося.
Ти б лягла?
Де картка Пепе, яка лежала у мене під подушкою? Хто з вас її взяв?
Та ніхто!
Та кому вона потрібна? Подумаєш, коштовність.
Де картка?
Яка картка?
Вона була у моїй кімнаті, тепер її там немає!
Та як тебе вистачило нахабства таке сказати?
Хто з вас її вкрав?
Ну, може, картка Пепе пішла гуляти вночі. Пепе любить гуляти при місяці.
Облиш твої жарти! Коли він повернеться, я все йому розповім.
Та вона знайдеться.
Я хочу знати, хто з вас її взяв!
Хтось! Тільки не я! Звичайно ж!
Що за скандал в моєму будинку? Там тиша, чути, як муха пролетить, а вони тут крик зчинили. Сусідки вже, мабуть, нагострили вуха.
У мене вкрали картку мого нареченого.
Хто? Хто?
Вони!
Хто з вас? Відповідайте. Отак давай вам волю. Але нічого я вам покажу. Піди в кімнати і обшукай ліжко. А ти певна?
Так.
Ти добре дивилася?
Так, мамо.
Гірку чашу я п'ю на старість. Яка мати це винесе? Не знайшла?
Ось вона.
Де вона була?
А й була, і була.
Кажи, давай, не бійся.
У ліжку Мартино.
Це правда?
Правда!
Щоб ти здохла, паскудниця, витече насіння.
Не бийте мене, мамо!
Ще я поб'ю.
От я вам далася, чуєте?
Як ти з матір'ю розмовляєш?
Облиште її. Прошу вас.
Безсоромна, навіть сльози не видавила.
От і буду я плакати на ваше задоволення.
Навіщо ти взяла ту картку?
А що вже сестри не можна пожартувати? Для чого вона мені ще?
Ні, ти ніколи не була до жартів. Мабуть, в тебе накипіло на серці. Ось ти вирішила зірвати злість. Так прямо і скажи.
Замовчи, а то я заговорю. І ти будеш ладна крізь землю провалитися через сором.
Злий язик ніякої брехнею не гидує.
Адело.
Та ви з глузду з'їхали.
Одна на одну.
Деякі роблять дещо й гірше.
На річку збираються. Заздалегідь потлу задирають.
Зіпсоване дівчисько!
Я не винна, що Пепе вибрав мене.
Через твої гроші!
Віддай!
Віддай!
Через твої луки і гаї!
Віддай! Замовкай, його! Я бачила, що насувається буря, але не думала, що вона вибухне так швидко. А скільки у вас злості, серце кров'ю обливається. Але нічого, я ще не зовсім стара. І в цьому будинку, побудованому моїм батьком, поки що я господиня. А ви будете в мене як миші під віником, щоб жодна жива душа не дізналася про моє нещастя. Геть звідси! Треба прибрати їх до рук. Пам'ятай, Бернардо, це твій обов'язок.
Можна мені сказати?
Кажи, шкода, що ти це чула, чужа в сім'ї завжди зайва.
Ну, що було, те було.
Ангустіас треба негайно видати заміж.
Правильно, треба її спровадити звідси.
Не її, а його.
Його добре задумала.
А тут і думати немає чого, я так наказую, от і все.
І ти думаєш, він захоче забратися звідси?
А що це там вже тобі за дурощі влізли в голову?
Ну, звичайно ж, він одружується з Ангустіас.
Кажи давай, я тебе не перший рік знаю і вже бачу, що ти там на мене ножа наготувала.
Бернардо, я не хочу нічого тобі казати, але відкрий очі і сама все побачиш.
Що побачив?
Ну ти ж завжди була тямуща, завжди підступ за 100 верст чула. Мені часом здавалося, що ти вмієш читати чужі думки. Але діти є діти, тут ти сліпа.
Це ти про Мартиріо.
Ну, про Мартиріо. Ну, чого ти думаєш, вона взяла ту картку?
Ну, зрештою, вона ж сказала, щоб пожартувати з сестри. Для чого би іще?
І ти справді так думаєш?
Я так не думаю, а так воно і є.
Ну, добре. А що б ти сказала, якби це була не твоя дочка, а, наприклад, сусідська?
Ось ти й витягаєш ножа.
Бернардо, тут робиться щось недобре. Я не хочу тебе звинувачувати, але ти заїла життя дочок. Що ти там не кажи, але Мартиріо влюблива. Ну чого ти їй не дала вийти заміж за Енріке Уманаса? Чого того дня, коли він мав приїхати до неї, ти не казала передати йому, щоб він не приходив?
Якби знадобилося, зробила б це ще тисячу разів. Поки я жива, я не поріднюся з Уманесами. Його батько був наймитом.
Аж надто ти горда.
Ну, мені є чим пишатися. Сама знаєш, від кого ти пішла.
Бернардо, я вже стара, і я завжди була вдячна тобі за те, що ти мене пригріла.
Не схожа на те.
Звичайно, Мартиріо забуде про це.
А не забуде, тим гірше для неї. Подумаєш, твориться недобре. Це тільки тобі б хотілося, щоб тут щось трапилося. А як вже й станеться, то будь певна, за ці стіни нічого не вийде.
Люди також крізь стіни бачать.
А як би ти пораділа, якби я та мої доньки пішли тією стежкою, що веде до будинку розпусти.
А ніхто не знає, чим закінчиться.
А я знаю, і про дочок своїх теж знаю. Принаймні будинок розпусти не для них, а для таких, як одна жінка, якої вже давно немає в живих.
Бернардо, шануй пам'ять моєї матері!
А ти не дошкуляй мені своїм карканням.
Краще мені взагалі ніщо не втручатися.
Отож, роби своє діло і мовчи. Так і належить поводитися, коли живеш на платню.
Та я би рада була, але не можу. Ну тобі не здається, що Ангустіас не пара для Пепе. Мартиріо або Адела. Ось найкращі наречені.
Ні, не здається.
Адела, Адела, ось найкраща наречена для Пепе.
Не все так стається, як би нам того хотілося.
Ну, але все-таки виноград важко прищепити до маслини. Я вважаю, Ангустіас не пара для Пепе.
І люди так думають, та то і дитині ясно.
Та ти знову за своє. Я вже не вникаю в те, що ти там мелеш, бо як я вникну, то тобі не минеться.
Може, таки з освіту живеш?
Слава Богу, доньки шанують мене і ніколи не вийдуть з моєї волі.
Так воно так, але як тільки ти відпустиш повіддя, дочки твої відіб'ються від рук.
А я їм відіб'ю бажання сваволіти.
Аж надто ти хоробра.
А ну вже ти мене знаєш, зумію перця задати кому треба.
Але ж яка ангустіас! В її віці! Вона до безтями закохана свого нареченого. Та його теж, мабуть, розібрало. Вчора, коли мій син повертався із кіньми на пів на п'яту ранку, вони ще стояли і розмовляли.
О 4:30?
Так, о пів на п'яту.
Брехня.
А ти що скажеш?
Пепе вже більше тижня їде о першій. Вбий мене Бог, якщо брешу.
Ну, мені так доповіли.
Я теж чула, як він у 5 ранку їхав.
А ти його бачила на власні очі?
Я не хотіла виглядати, але ви тепер говорите через вікно, яке виходить у провулок?
Ні, ми говоримо через вікно моєї спальні.
Що тут відбувається?
Значить,
Краще не допитуйся. Але це правда. Пепе Романо був о пів на п'яту ранку під одним із вікон твого будинку.
Ти це знаєш напевно.
Напевно, нічого не можна знати в цьому житті.
Мамо, не слухайте злих людей. Вони усі нас хочуть занапастити.
Я розберуся. Якщо в цьому селищі хочуть звести на нас марно, я на то не піддамся. Іноді навмисне воду каламутять, щоб когось потопити.
я не люблю брехати.
І щось тут коїться.
Нічого тут не коїться. Мені на роду написано очей не столяти, а вже тепер дивитимусь до самої смерті в обидва.
Я маю право дізнатися, у чому річ.
Ти маєш право лише слухатися, а ти роби своє діло і мовчи. Тепер без мого відома тут і кроку ніхто не ступить.
На вулиці чогось народ юрмиться, всі сусідки стоять у дверях.
Збігай, довідайся, що там трапилося. А ви куди? Все у вікна дивитися, даремно, що в хаті жалоба. Ідіть на задній двір.
Скажи спасибі, що я не розв'язала язика.
Якби ти заговорила, я теж би не стала мовчати.
А що би ти сказала? Хотіти це не означає робити.
Роби той, хто наважується. Ти хотіла, але не змогла.
Це так більше не буде тривати.
Він буде мій і тільки мій.
Я вирву його з твоїх обіймів.
Мартиріо, залиш мене.
Ні за що.
Він хоче вивести мене у свій дім.
Я бачила, як він тебе обіймав.
Я не винна. Мене потягнуло до нього, як на аркані.
Краще вмерти.
Бернардо!
Що трапилося?
Донька Лібради незаміжня, невідомо з ким прижила дитину.
Дитину?
І щоб приховати свою ганьбу, вбила її і заховала в себе на подвір'ї. Але собаки не такі жорстокі, як деякі люди. Відкопали її і притягли на її поріг. Ось істинно перст Божий. Тепер її хочуть вбити. Її тягнуть не з вулицею, а по стежці навпростець через гаї збігається народ. І стоїть такий шум, що земля тремтить.
Правильно, нехай усі збіжаться з ціпками-мотиками та вб'ють її.
Ні, ні, не треба її вбивати, ви хоч не виходьте.
Ні, треба, і ми теж вийдемо.
Нехай розплачується розпусниця.
Нехай розплачується.
Покінчіть з нею, поки не прийшли жандарми. Розпеченого вугілля їй в одне місце.
Дай Боже їй втекти.
Вбийте її! Вбийте її!